І, власне, сьогодні на Київському Майдані залишаються мітингувальники. З півсотні людей юрбляться на головній площі столиці, а комунальники начебто лагодять пошкодження. За мітингувальниками спостерігають нечисленні правоохоронці. Хоча вони вже заявили людям, що акція не санкціонована. Здебільшого в центрі столиці зараз зібралися постраждалі від міліцейського свавілля і байдужості. Громадські активісти проголосили акцію безстроковою, хоча встановлювати намети поки що не збираються. Вимоги людей лишаються незмінними.
Вимоги ті ж самі, це відставка Захарченка, звільнити тих людей, котрі незаконно були посаджені до в'язниці. Вимоги залишаються тими ж, але ми сподіваємося, що ще кияни та інші люди до нас приєднаються, бо дуже мало людей залишилось.
Вимоги одні, це можна висловитись одним словом, покінчити свавілля в міліції. Вимоги вчора і протягом всієї ходи були оприлюднені. І ці люди, ці жінки, які прийшли зі своїми проблемами, вони хотіли би тут донести цю правду. Коли вони говорять, що ми будемо сидіти до кінця, то ми, як чоловіки, ми принаймні повинні їх захищати.
Попов запросив, опозиція прийшла. Народні депутати від «Свободи» і «Батьківщини» прийняли пропозицію голови КМДА сісти за стіл переговорів. Олександр Попов просив у опозиції можливості провести хоча б ще одне засідання Київради. Зустріч тривала за закритими дверима у кабінеті голови КМДА. Про що йшлося і до чого зрештою домовилися, знає Ксенія Веркалець.
Опозиція прийшла до голови КМДА. І хоча сам Олександр Попов чекав народних депутатів не раніше наступного тижня, парламентарі вирішили не відкладати зустріч. Ще вчора у своєму зверненні до лідерів опозиційних сил Олександр Попов зауважив, що народні депутати не лише зірвали засідання Київради 11 липня, а й залишили представників бюджетної сфери та соціально незахищених киян без муніципальних надбавок. До того ж, через блокування засідання сесії зупинено фінансування будівництва метрополітену і реконструкції Поштової площі. Журналістів на перемовини не пустили. За словами прес-секретаря Олександра Попова, присутність журналістів політизує зустріч. Представників ЗМІ залишили чекати в кулуарах, а інтерес до зустрічі приспали пиріжками та кавою. Знімальна група ТVi намагалась пройти до кабінету Попова, щоправда, далі коридору нас не пустили. Зустріч за закритими дверима тривала з годину. Першими завісу таємничості відкрили опозиційні депутати. Їхня позиція непохитна. Київрада нелегітимна, проведення сесії неможливе.
Давайте розблокуємо одноразово, щоб ми ухвалили деякі перерозподіли коштів соціального сектору. Це можна було зробити тоді, поки Київрада була легітимна, але вона займалася трошки іншими проблемами. У нас аналіз цих проблем є. Це розподіл земельних ділянок і багато чого іншого, що особисто для депутатів важливо, але Київ їм був не потрібний тоді.
Депутати від опозиції наголосили, що готові зібратись на позачергове засідання Верховної Ради, щоб проголосувати за проведення виборів у столиці.
Голосуємо і призначаємо вибори в місті Києві. Після цього Попов, Герега і депутати Київради, яка втратила легітимність, теоретично можуть збиратися, перешкоджати ми їм не будемо. Але вся політична і юридична відповідальність після призначення виборів у місті Києві буде лягати вже на цих депутатів.
Сам же голова КМДА наполягає, через політичну профанацію з боку опозиції кияни залишаться не лише без зарплати метро, а й без тепла взимку.
Кияни сьогодні стають заручниками, на жаль, саме політики. І, на жаль, політика сьогодні не дає можливості забезпечити нормальні соціальні гарантії тим людям, які цього потребують.
Опозиціонери-мажоритарники запропонували Попову пролобіювати серед парламентської більшості питання про призначення виборів. Утім, чи піде голова КМДА на політичні поступки і чи буде у депутатів Київради спроба провести нелегітимну сесію, поки що невідомо. Ксенія Веркалець, Данило Городецький, ТVi.